Їх троє. Вони не схожі характерами і мають власний світогляд. Але є те, що їх об'єднує – бажання довести, що і в Україні можна проводити незабутні вихідні. Тож у вільний від роботи час ведучі першого вирушили до колиски України – міста Львів.
А сейчас поделюсь небольшим секретом для тех, кто вместе с нами решил отправиться во Lvov. Сейчас все поезда дальнего следования отправляются именно с Дарницкого вокзала.
О, дай пять дверь.
Самолет прям. Пока, Киев! В поезде Интерсити можно доехать не только быстрее до пункта назначения, но и намного комфортнее, чем в обычном поезде.
Його порівнюють з Парижем, Віднем або Краковом. Та Львів – це Львів, самобутній і колоритний. Тутешнє повітря наскрізь пронизане ароматами кави та шоколаду. Місто міфів та легенд, сакральних споруд і знаменитої бруківки. Музей просто неба – шматочок старої доброї Європи з таємними двориками та ідейними рестораціями, із квітучими балконами та ручними мануфактурами, із книгарнями та привітними людьми. Народний артист України Володимир Горянський приїхав до Lvov машиною. Для проживання відомий актор обрав фешенебельний готель. Віце-міс Криму Алла Тулинська вирушила до Lvov потягом. Поселилася ведуча у готелі «Львів». Натомість шоумен та екстремал по життю Геннадій Попенко дістався міста на мотоциклі. Для проживання актор обрав бюджетний варіант – хостел.
Lvov – это такой город, который нужно пробовать по чуть-чуть. По чуть-чуть, не нужно набрасываться сразу, потому что не успеете. А вот когда по чуть-чуть, тогда вы сумеете почувствовать аромат Lvov сполна.
Тобто не робіть так, як ми, як ми за один вікенд намагалися зробити все.
Когда утром я проснулась, у меня был дикий восторг, потому что красивый оперный театр, который раньше я видела только на картинках, он меня очень вдохновил. Пошла выпить кофе в очень интересное место.
Будь ласка.
Дякую. А підскажіть, будь ласка, у вас є якась кава, яка притаманна лише вашому е, кафе?
Так, звичайно, у нас є фірмова поштарська кава, яка виготовляється тільки в нас. Там входить подвійне еспресо, збиті вершки і наш е, лікер шоколадний.
Угу. Ой, залюбки спробуй, давайте. Фірмова поштарська кава с определенным ликером, который изготавливают только в этом кафе. А такой градус чувствуется. После того, как я выпила двадцатиградусный кофе, э, немножко так одурманило меня.
Я пішла гуляти.
Я, да, и набрела я на чудного мастера Андрея, который собственноручно печатает открытки.
Вас вітає концептуальний заклад «Пошта на Друкарській». Одягнемо старовинний одяг, який колись, над яким колись працював сам Федоров. Берете акуратно двома пальчиками. Катайте туди, сюди. Наносимо. Йдемо за мною. І ви кладете оце кліше в цю ямочку. Оцей папірчик двома пальчиками розміщаєте і опускаєте. Накриваєте. Співаємо собі, звичайно, якусь пісеньку. Де б я на світі тільки не був, ліпше у Львові.
У-у-у.
Накормлять, годують, ще й в писок наб'ють. Тільки в Львові. Зупиняємось. Перекидуйте.
Дякую. Я ее отправлю своим родителям, потому что мои родители, которые живут в Крыму, они э, очень всегда радуются, когда я высылаю им города Украины, потому что за Украиной они сейчас немножко тоскуют. Открытка готова, письмо тоже. Ну что же, пойдемте отправим.
Я тоже столкнулся с таким интересным альтернативным кофеваром. Мы ведь никогда не видим, мы заказываем, нам приносят. А здесь на твоих глазах происходит вот такое, я бы сказал, такой театр кофе.
Lvov без кофе невозможен. И я хочу вас познакомить с Иваном, который готовит, вот я заметил, кофе в сифоне, например. Сифон вообще, он как линза получается, смотрите.
Поджигайте горелку. Следующий этап: нам необходимо взвесить кофе. Мы будем использовать шесть грамм на сто миллилитров воды, то есть нам нужно двенадцать грамм кофейных зерен.
двенадцать. Да.
Очень важна точность, любые маленькие шаги оказывают большое влияние на вкус.
Теперь нам нужно смолоть, естественно, кофе, потому что оно в зернах, видите?
Засыпаем и плотненько вставляем колбу вниз.
Вау! Ха-ха-ха!
Вода начинает подниматься, и здесь очень важно схватить момент так, чтобы у нас не было сверху лишних пузырьков, но одновременно с этим кофе не падал вниз.
Вау, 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 вау! Слушай, обалдеть.
Все, а теперь надо, а теперь надо дунуть на нее.
сорок, сорок секунд. Ха-ха-ха! Обалдеть.
Если не дунуть, чудо не произойдет.
Обалдеть.
Хотите, я вам расскажу историю, как во Lvov добывают кофе?
Ано, ано.
Значит, существует небольшая мануфактура. Знаете, где мы находимся? Никогда не догадаетесь. Мы находимся в шахте, где добывают самый настоящий коричневый кофе.
Доброго вечора. Ви до нас завітали на каву чи на роботу?
Здрасте. На каву и на работу.
На каву і на роботу. Добре, тоді проходимо за мною.
Уху!
Тут у нас є відбійний молоток, яким саме можу вам дати попробувати, як це нелегкі шахтарські будні, як воно добувається.
Кофе везем! Кофе везем!
Обережно, обережно.
Потом они на тележках его вывозят в специальную машину, которая этот кофе жарит. Кофе обжаривается.
Кофежарная машина?
Да, а потом они его перемалывают и делают огромное количество э, всевозможных сортов. Например, бандеровский кофе, львовский кофе, кофе для влюбленных.
Зараз будемо проводити процес запаювання вашої кави. Близько не нахиляємося, випадки бувають всякі. Ну, але не часто, два-три в день максимум. І зараз таким способом доводимо каву до повної готовності.
Никогда такого не видела. Очень эффектно, класс.
Ежики из кофе, сердца, мишки, рамки для фотографий, свечи и все, что угодно. В этом доме все, практически все сделано из кофе. И это удивительно, потому что в Украине такого места больше нет.
Lvov богат всякими мастерскими. Я попал, по-моему, свечная мануфактура, где изго...
Свічной заводик.
Свечной заводик, где изготавливают свечки. И я поучаствовал в этом процессе.
Парафін чи воск?
Парафин.
Ой, очень хочется посмотреть, как это выглядело.
Я думаю, что я <laughs> нахожусь в уникальном месте, даже, даже бы сказал, сказочном. Это единственная в Украине свечная мануфактура. И вот сегодня я попробую своими руками сделать какую-нибудь свечу, и мне поможет Оля.
Ви можете брати будь-яку форму, яка вам подобається.
А вот давайте вот эту. Мне нравится.
Заселяємо в форму гніт. Тепер нам потрібно залити туди парафін.
<laughs> Бачите, все просто, да.
Та, звичайна кухля, і ми набираємо, стараємось лити сюди посередині.
Этот, этот супик. Ой, мама дорогая. Когда парафин застыл, он сразу поменял цвет. Он стал ярко-синим. Сейчас я попробую извлечь. Ну вот, так она просто извлекается. <laughs> Вот наша свечка. Ну вот, полный эксклюзив.
Ексклюзив у Lvov не виняток, а правило. Тут кожен камінь має свою прадавню історію і галицький колорит. Але місто Лева вабить туристів не лише архітектурою, а й своїми концептуальними закладами. Це, так би мовити, кулінарна мекка, де до смачних шедеврів неодмінно додають дрібку львівських легенд. Ну і як таке не скуштувати?
Ви знаєте, я теж там намагався собі щось в одній кафешці зробити. Але є такий напій, він так і називається – помідорова розпуста.
Что это такое?
Це найменше, найлегше і найприємніше, що можна спробувати в цій кав'ярні. Леопольд фон Захер Мазох Мазох. Відповідно від цього прізвища і пішов мазохізм, бо саме цей пан оспівав подібні речі в своїх творіннях. М? Подобається тобі таке? Подобається? Дивись. Ха-ха.
Якщо ви замовляєте в кафе Фон Мазох помідорову розпусту, пам'ятайте, яка вона, ви бачити не будете. Слідкуйте за нашою програмою для того, щоб дізнатися, чи смачна помідорова розпуста, чи ні.
Я його десь заховаю, але ви будете в нас шукати його язичком.
О.
Ви погано шукаєте, я вас зараз відшмагаю. Можете нижче.
Якщо він нижче, то я не можу.
А ви попробуйте.
Оу!
Давайте ще раз спробуємо. Висуньте язичок і шукайте.
М. М.
Ковтайте.
М-м.
Ковтайте. Ковтайте. Ковтайте, ковтайте.
О, так, моя володарка. А, так, моя володарка. А що так слабо? А! Шановні, ну що вам сказати? По-перше, як кажуть українці, воно мені болить. Треба було мені рюкзака не знімати.
Чтобы ты не пугался, Гена, что один ты удивленный местными заведениями, я была в замечательнейшем месте. В Украине оно одно единственное. Всем всегда кажется, что если ты кушаешь хот-дог, то запивать его нужно пивом или чем-то подобным. Но нет же, нет, и хот-дог это тоже небольшое искусство. И сегодня его мы будем пробовать вместе с шампанским. Около тринадцати разных видов хот-догов и около двадцати пяти видов разного шампанского. Подобное заведение существует только в Лондоне. В Украине же оно единственное в своем роде. Спасибо. Спасибо. Ну, сейчас, собственно говоря, будем пробовать украинский хот-дог, главными ингредиентами которого является кровянка, яйцо, а также груша в карамели. Ну и, естественно, шампанское. Без шампанского не обойтись.
У меня заведение было, оно называется «Трапезная».
А як це все виглядає?
Это здорово и, самое главное, очень вкусно. Здесь находятся работы молодых художников и выпускников Академии искусств. Ну, здесь трапезная не только творческих идей, но и кулинарных тоже. Клуб галицкой кухни.
Добрий день.
Добрий день.
Прошу, погляньте собі.
Ого. Ну, запропонуйте мені щось.
Ви хочете щось фірмове, щось наше, галицьке скуштувати.
Так, так, так.
Я вам порекомендую, щоб ви взяли собі копитка по-бескидськи. Це такі маленькі по-бескидськи.
Копитка по-бескидськи.
Так, це такі маленькі варенички, в тісто йде е, не мука, а картопля, картопляне тісто.
А я думав, це копита йде.
Ні, ні. І скуштуйте собі ще, крім того, шупеню.
Це я ніде не куштував.
Точно я вам скажу, що ви ніде не куштували.
Давайте.
Добренько, дякую. Прошу, це є це шупеня з бобів.
Це що? Шопеня з бобів. Ух ти яка.
Прошу, це бринзою зверху затерти, а це копитка по-бескидськи.
М-м. Копитка бесподобная. Фантастика. Очень необычно.
Я знайшов заклад, де можна не лише їсти, але й спокутувати гріхи.
Ой, видимо, мазохи ты начудил, Гена.
Ні, напевно, в Мазосі це був аперитивчик, а основна страва – це вже в тому закладі. На вході тебе зустрічає кат. Справжній львівський.
Чому надет?
Ну, як і має бути червоно-чорне.
Провина.
Витратник родинного бюджету. Саме за ці.
Марнотрат! Тільки боргова яма може тебе виправити, але для цього спочатку треба пройти спеціальні тортури, ще які є в нашому закладі. Твій розмір. На шию! Заходимо. Засуджений Геннадій за марнотратство сімейного бюджету з кліткою опускається в боргову яму.
Ну і за рік або два ми побачимось з вами на нашому каналі. Я прошу пробачити мене, бо одумався я. Якщо ви чули цей звук, запам'ятайте його. Це музика свободи.
Йди з миром.
Іду з миром.
Ты знаешь, что меня вот чуть не посадили в эту самую борговую яму, как ты говоришь?
Я тебе там не бачив, а я там довго сидів.
Lvov, конечно, город удивительный, но наш Володя <laughs> не менее удивительный человек. Ты даже не представляешь, что он мне устроил. <laughs> Здравствуй.
Ну что, ты жива, все в порядке?
Я не то что жива, я просто на- наоборот оживилась еще больше здесь. Мне очень понравился Lvov. Хотя скажу так, что атмосфера здесь, конечно, отличается от столичной.
У меня для тебя есть сюрприз. Я хочу пригласить тебя в найдорожчу ресторацию.
Да что вы, но я в предвкушении.
Да.
Идем сюда.
Да? Идем? Давай руку.
Идем.
Ну вот с виду не похоже на самый дорогой ресторан.
<laughs> Ну, я тебе сказал, это будет сюрприз. Можно?
Ну, заходьте.
И предложил Але почистить картошку и самой пожарить. Я говорю, может быть, вы сами пожарите? Он говорит, если я пожарю, это еще будет дороже.
Оце ви зараз начистите картопельки, приготуєте, а потім ще вам прийдеться за неї заплатити.
У меня картошка на пол упала от ваших слов.
Хо-хо.
Ну, оце, я думаю, таку сковорідку вам за гривень триста продам.
Алла, хватит, заканчивай.
Ну ты представь, какой был, был мой шок.
Мені здається, Володя переплутав адресу.
Так а мне как было неудобно Володе сказать: Вова, куда вы меня привели вообще?
Ви можете поки пройти відпочити.
До, до дедушки?
Та, до діда та провідаєте.
Вау, ого! Здесь, я надеюсь, самим готовить не нужно уже.
Нет. Ну как, тебе нравится?
Здесь, конечно, очень классно. Я прям не ожидала, особенно переход, когда с этой маленькой коморочки.
Ну да, и какой-то человек в трусах, понимаешь, вдруг, да? Ух, какой толстый большой.
Прошу тримати меню, будь ласка.
А давайте так, вы нам что-то предложите, а мы выберем.
Може бути салатик з гравлексом.
Что такое гравлекс?
Це маринований лосось.
Окей.
Вот я хочу попробовать.
Хорошо.
Раз день сюрпризов.
Є чудовий львівський штрудель у нас, смачний, з морозивом.
Окей, окей, окей. Да?
На все мы согласны?
Давай.
Добренько.
Можно счет, пожалуйста?
Це ваш рахуночок, будь ласка.
Нет.
Спасибо.
Ничего себе. Конечно, челюсть моя отпала, когда принесли мне счет.
Я предупреждал, что самый дорогой ресторан.
Два салата, чай и, и два штруделя.
Да, и штрудель. И что?
У нас счет с вами две тысячи сто тридцать гривен.
Сколько? Точно, две тысячи сто тридцать девять. Люди раздевают средь белого дня.
Ну, на площадь нам дорога сейчас идти с вами и песни петь <laughs> для того, чтобы рассчитаться.
Хорошо, Аллочка, я тебе открою маленький секрет. В этом ресторане каждому счету добавляют просто ноль. И наша реальная, я так понимаю, у нас двести тринадцать гривен.
Ви знаєте, в мене е, в цей день, коли ви були оце вдвох на романтичній найдорожчій вечері, в мене була проста життєйська радість. Ого! Ха-ха! Привіт, народ! Гляньте, яка величезна колона! Напевно, кілометрів зо двадцять точно буде. Шановні, чому б не приєднатися до хороших людей? Давайте зі мною! Шановні, ми своїм двоколісним американським ходом дісталися до українського фестивалю «Західний вітер». І ми тут з вами для того, щоб ви подивилися, що байкери – це нормальні, вміняємі люди. Вони хороші, чесно. Андрій, президент мотоклубу Lions. Андрій, скажіть, будь ласка, ну байкери ж вони, напевно, агресивні. Тут всім людям, які зараз будуть приходити до вашого фестивалю, буде непереливки, чи що? От чесно.
Е, ні, це все, е, скажімо так, що про байкерів говорить, це все міфи. Е, ми спокійні, доброжелательні, завжди раді всіх бачити на наших вечеринках, як простих людей, так і байкерів зі всієї України.
Напевно, байкери всі бездільники. От лабуряки, нічого не роблять, катаються, іноді п'ють оце на фестивалях, фестивалять і все. Ви щось корисне взагалі робите чи ні? Розкажіть, будь ласка.
Е, так, звісно. Ми вирішили зібрати кошти, трошки допомогти нашій армії.
Lvov прекрасен во всех проявлениях. И я не мог удержаться от искушения, чтобы посмотреть на Lvov все-таки с высоты птичьего полета. Чтобы посмотреть на Lvov с высоты, можно забраться на ратушу. Можно забраться на высокий замок. Но мы выбрали альтернативную площадку, с которой видно буквально все. И собор Петра и Павла, и высокий замок, и оперный театр знаменитый.
Ровно в двадцать два часа Lvov начнет встречать вечер. И вы увидите, как он преобразится.
Продовження дивіться у наступній програмі. Ви побачите, як Геннадій Попенко приборкував львівську бруківку,
Тут крізь бруківка, їздити неможливо.
що знайшла Алла Тулинська у таємних двориках
Никогда такого не видела.
та як Володимир Горянський став галицьким алхіміком.
Все є, все є, в нас все є, все буде, головне є добрі люди. В нас все буде є.